Всех, друзья, приветствую, це з вами Міха. Рішив сьогодні, короче, начать другу частину нашу по восстановлению бачка нашого самого. Ну, зараз треба попробувати, чи у нас знімаються ці шипзики самі. Резинки то ми познімаємо, друзья, зараз бігом. Ну, а зараз попробуємо, чи скручиться. Погнали. Блядь, тут ще собака, блядь, достав. О, друзья, це откручується. Ну, цю сторону я пробував, а та сторона у нас зовсім глуха, блядь. Короче, з неї діла дуже не буде. Ти собака, блядь. Один, друзья, у нас есть. Щось я акуратненько так всередину положив і положу туди нас на стелаж. Даже, друзья, під шипзиком цвет одинаковий, такий самий, як і на бакові. То значить він, походу, друзья, і не красив цей моцик, по суті. Ну, резинки зараз вони теж легко доволі знімаються. Під резинками, я думаю, рижики должні бути. Ну, та бачимо, грязне все. Ну, це все одно ми будемо зачищати. Нічого страшного, <clears throat> друзья, нема. Перенісся, друзья, в кухоньку. Бо тут у мене, я, короче, дві роботи одновременно роблю. Такої робити нельзя, друзья. А що робити? Короче, ще і картошечку, друзья, піджарюю. Скажем так, це вже відео вечором знімаю. Роблю нам з жінкою, друзья, вечерку. Ну, а ми приступаємо далі до нашого, друзья, моцика. Ще накрию і погнали, хай воно жариться. Поперли. Зачищаю, друзья, ось у нас сотка, П-сотка. У мене другої нема. Та ну є, ну, магазин, треба шурувати. Магазин мені до центру, друзья, не дуже близько. Тут такі у нас, оце воно погано видно. Воно вже таке, як пішов уже рижик. То його беремо і зачищаємо. Так, потерли хорошо і дивимось. Воно його, друзья, все чітко убирає. Конечно, ямка остається після рижика. Друзья, то нічого страшного. Краскою все воно у нас закраситься. Ну і так зараз продовжуємо його шатирити. Повністю весь ці рижики, це все убираємо, обшатирюємо. Песотку я так подивився, то доволі все хорошо. Половинку зачищу, тоді покажу. Ну, друзья, картошечку вже дожарив. Бок уже половину зачистив. Ну, це, конечно, вже время прийшло до фіга. Так що, друзья, хто кушає, всім приятного.
Так, друзья, щас ми дивимось, воно даже трошки й цей. Трошки й полоса у нас ось така видна, поки я чистив, ось, бо там уже грязно. Ось ми навіть на камеру я бачу, що полоса трошки є. І тут я ось отак чистив. Ну і бок, друзья, теж вон ззаді, там, де сідушкою прошатирили, там все время болячка. Ну і тут усе з-під низу так по цей почистив. Ну оце я буду саму віддільно, це може і не показувати, може мені головне, основне бок зараз дочистить. Ну, зараз і тут повністю цей шипзик у нас не знімається, у нас і не знімається, є, друзья, офігенне применение. Зараз покажу. Називається, друзья, малярна стрічка. Взяв, зашурував ножиком акуратно, обрізав його. І все, друзья, офігенно. Отак, друзья, і зараз канцелярським обріжу. Ну і отак, друзья, получилось. Доволі, думаю, непогано. Резиночку зараз теж зніму быстренько все. Быстро, друзья, знімається. Це состояние бачу лучше. Тут даже і гнилі, друзі, нема. Значить, влага у нас тут і не попадала під цю резиночку. Оце сіло ж ложу акуратненько, там шипзик, он цей. Красить його, друзі, буду цим ось. У мене он пульвік такий є. Пейзум чи пейпум, бля, мені, короче, якось, друзі, по баріку. Головне, щоб красив, як він там називається. А ми продовжуємо, друзі, далі нашу, так аби скажем, хорошу. Для вас, друзі, быстро, для мене, поки його зашатириш все. Ну, самі, друзі, розумієте, що як так хоча б, ну, щоб воно вид офігенний був, це не повністю на пофігу роблю, а щоб вид офігенний був. Це зачищаю, ну як ця, як, друзі, книжка, блядь, прописала. Все по цьому роблю по ГОСТу, блядь, йомайо. Ну, короче, побачимо, що з цього діла вийде. Зараз повністю все зачищаю, а потім уже, друзі, включаюся. Вибачаю, що не показую. Ну, який вам смисл показувати, як я так, блядь, буду быстро у бистреній цій шатирить. Я вам показав розницю, ось воно видно. Показав. Ну, а зараз, друзі, повністю зачищу, тоді вже все вам, скажімо так, покажу. Так, друзі, зачистив цю сторону, блін, бачимо, яка рука, бля, як смурфік, бля. Все синє. Пилюка летить з його, бачимо, яке воно. Так, провести. Тут, друзі, нічого страшного. Ми ж, воно ж як, воно ж так і должно бути, щоб ми трошки зняли, урівняли його слой. Він і так рівненький, хороший. Ну, в принципі, друзі, готовий. Зараз беремо тряпочку, ще його промиваємо, обезжирюємо хорошо. Ну і можна покрасити, друзі. Я вже і до щитка придовбатися. Короче, думаю, вже як <clears throat> гулять так на всі бабки, короче. Цей. Тут вже открутив ось одну пластинку. Вон, бачимо, у нас тут вона откручена. Конечно, тут, блядь, землюки повна ця. Ну, та понятне діло, що ви хочете. Друзі, побризкав, короче, був учора, це вже на другий день. Учора був побризкав ведехой, а сьогодні, блін, откручується на ура, друзі. Так що зараз беремо головку, що тут, що тут. Воно все на 10, друзі. З однієї сторони головка, з другої ключ і поперли.
Ну, а зараз, друзі, його будемо витягувати. Так, ми знявся легко, бо вже, друзі, перед цим, як включиться, короче, вже нажав оці, розжимаються, вони нажимаються. Короче, друзі, не показав, сорянчик. Ще б, друзі, личило б бризовичок зняти. Ну, зараз помучуся, <clears throat> там теж все на 10, помучу, зараз може зніму. Без ведехи, друзі, нікуди. Чи ведеха кончається вже, йомаю. Як воно кожен, мені такі попадаються техніки, що кажуть, кожен цей, блядь, треба пшикать, блядь, тупо закиса. Ще якась фігня. Треба вже кричать сос мені, блядь, бо видаха вже почти кончилась. Ну і підождемо пару минут, воно хай трошки откисне і попробуємо відкрутити. Ну, а зараз, друзі, тим временем, поки воно розкиса, беремо і зачищаємо наш щиток повністю. Половинку, друзі, зачистив. Ну, по оці трубки, скажімо так. Ну, а ще половинка, друзі, осталась. Бачимо, яке воно тут стрьомне у нас. Та ну і тут таке, він не передає на камеру. Вже він раз був покрашений, бо другий цвіт. Був тут такий голубший трошки, як під цим. І опять, блядь, друзья, у нас смурфики, блядь, сині. Задовбала вже <clears throat> ця синя краска. Ну, а бардачки, друзья, короче, хочу все зараз покрасити. Це, короче, щиток зараз дотру і покажу вже бок підвіс. Короче, вже растворитель у нас стоїть. Тут уже, друзья, краска у нас синенька, буде такий цвет у нас, бачимо, який насичений, такий темно-синенький. Це якраз кудись на розлив мені попалась вона, не пам'ятаю вже де, друзі. Ну, подивимося, короче, хороша чи погана. Поки покрасимо, по-любому буде хороша. Ну, а ось апарат оцей, тара його будемо заливати. Хочу зараз його покрасити, бо його, короче, дуже довго мити, багато розтворителя йде на те, щоб цю всю систему помити. Ну і сам наш, друзі, бак, бачимо, вже готов до покраски. Ну, це я синеньким, друзі, трошки підрівнював. Там воно такі ці були сколи, цим губочкою брав, трошки підрівнював. Ну, щоб його закрасити, щоб рівніше було. Ну, як буду красити, тоді вже, друзі, все покажу. Ну, а зараз продовжуємо, друзі, терти наш. Короче, починається у нас, скажем так, друзі, все каса із щитком самим.
Ну, а по поводу, друзья, цього апарата у нас без ума цього хрень така, блін, рідкісна, друзья. Лучше бабки не переводьте, не беріть ніколи такої фігні. Я взяв, ну, чесно, пожалів. <laughs> Зразу отпало. Одна одна вже резинова трубка тут пластмасова стала, отпала. Ну, коротше, сипеться. Ні, мене там, я красив машини там, може, в кінці покажу, якщо знайду фотку, вкину вам подивитися, як виходить машина. Я Жигуля красив, ну, більш-менш таке. Лучше вже, ну, там як хочете, що не компресора, там лучше вже взяти там отаке воно якесь, як оце одна ручка, таке воно все вмісті так іде. Те, що нові повиходили. Краскопульт називається, друзі. Лучше вже те взяти, те набагато, ну, попроще і получше. Ну, що маємо, то маємо вже, друзі. Ну, а ми продовжуємо. Поки щиток, друзі, вже я покрасив. Бачимо, ось розібрав його, зараз полоскаю, блін. За що я казав, що його не треба, друзі, купляти. Ось одна рука, блін, зараз покажу. Ось друга рука. Лице так само. Нога, он, блін. Вона як вітер. Ну, коротше, воно взагалі нестабільне. Плюс, щоб його настроїти, треба ще викрасити один бок покрасити, грубо говоря, це має валяться там Жигуля. Ну, а так, друзі, вже, в принципі, щиток і бок уже готовий. Воно, друзі, того стоїть такі жертви. <laughs> Буду обмивати, цієї бутилки може і не хватить, блядь. Вже, друзі, тоді у третій частині покажу все, яке воно у нас вийде. Ну, а зараз так, крайком ось як висить, бачимо, який у нас бачок. Ну, думаю, достойно получилось. Щиток уже, друзі, тоді повністю бок, щиток уже покажу. Ну, бачимо, як получилось. Думаю, друзі, достойно. Ну, все одно лучше, чим валіком чи якоюсь фігньою, друзі. Як не крути. Ну, то хіба воно, оця хрень одним чим лучше, а то що від валіка і від губки, то воно одним, що воно трошки лучше красить. А так, фігня, друзі, рідкосна. Ще обмиватися буду, блядь, півдня. Красив, блін, поки настроїв його півдня, ще обмиватися півдня буду. Так що, друзі, на цьому наша друга частина буде закінчуватися, що ми бак і щиток уже, грубо говоря, отшатирили, повністю все поробили, вже й покрашені. Ну, а в слідущій частині буде, друзі, вже поінтересніше. Так що трошки мене там і время піджимає. Ну, по своїх роботі, по своїх ділах, друзі, коротше. Так що то рішив так бігом покрасити, поки ще погода дозволяє, щоб воно все в мене висохло. Я зранку й думав, друзі, зайнятися покраскою, то що хто знає, яка погода далі буде. А те осінь вже як похолода, друзі, вже не дуже покрасиш, воно тоді краска погано сохнутиме і погано налягатиме. Так що, друзі, буду, даже, блядь, і трава не синя, друзі. Короче, після цю переноску, блін, синє покрасив. Ну це жопа, короче, а не пейзум, блядь, як ця хрень називається, друзі. Так що, друзі, до наступних відео. Підписуємось, друзі, на канал. Це зараз для мене, ну, скажімо так, дуже важливо, то що знімаю, друзі, і для себе, скажімо так, ну і для вас хочу поділитися. Ваша поддержка дуже, друзі, нужна.
Так що далі буде у нас цікаво, друзі. Так що ставимо лайк, кому відео понравилось, друзья, і підписуємося, щоб не пропустити нас, друзья, третю вже серію. Так що всім, друзья, удачки вам, всього вам самого лучшого, главное, друзья, здоров'я і мирного неба, друзья, вам над головою. Всім до наступних відео.